Добрий день, глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. Сьогодні у нас така халепа. Бачите, в дорожніх умовах постояла трошки ось ця машинка і не захотіла заводитись. Постояла годинку, вроді би як схватувало щось. Мучити її не будемо. А тому я, в мене така здогадка, що вмер паливний насос. Він знаходиться десь ось там під сідушкою, а тому її треба тягнути. Благо в машині опинився ось такий, ось така річ, такий предмет. Як бачите, тут у нас була заглушка, ну це спеціальна заглушка для того, щоб її відкривати. Тут у нас цельна заглушка. І благо я в машині знайшов ось цю штуку. Зверніть увагу, тут у нас ліва різьба. Тому будь-що підійти сюди не може. Чесно кажучи, був трошки в розпачі, думав, якщо нема оригінального петлі і буксирувальний трос нам потрібний. А тут, а тут у нас в своїй машині я знаю. Вам видно, а мені ні. Тому вимикаю запис, ставлю на, стаю на коліна і чіпляю. Так, от машинка вже в мене в гаражі. Бачите, цей у нас друг нам поміг. Зараз я зніму кришечку, подивлюсь, де тут топлівна рампа, щоб перевірити свої підозри, і тільки після того буду лізти в паливний бак. Маючи досвід своєї шкоди, тут просто нічого не відкручується, кришечка разом з повітряним фільтром зривається ось з цих тримачів. І що я спостерігаю? Ось вона, топлівна рампа, ось вони форсунки. Тут була ось ця кришечка. Ну, як бачите, що це нам нагадує, це звичайний золотник. Я нажав отверткою на золотник. Бензина нема.
Значить, діагноз мій правильний. Нема тиску в топливній рампі, а по якій причині нема тиску? І бензина взагалі нема. Зараз я ось це подаючий шланг. Зараз я зніму хомут, зніму цей шланг, включу за-, за-, запалення, запалювання. Е, і поки тут тихо, бо на дорозі нічого не було чути, в гаражі все-таки е, шуми всі чути краще. І я послухаю, чи він взагалі джуджить. Бо я мав підозру на забитий паливний фільтр, на забитий сіточку паливоприйомника. Ну, але тут конструкція дуже подібна до моєї Вектри, машинки десь приблизно одного покоління, хоча ця машинка круче, бачите, в неї колектор даже пластиковий. Знімаю м, оцей хомутик і вмикаю запалювання і слухаю, і дивлюсь. Шланг я зняв, з топливної рампи вилялись залишки бензина, ввімкнув запалення. В салоні тиша, хоча я цю машину заводив, і роботу насоса було чути, зараз тиша. Тому мій діагноз абсолютно правильний. І зараз лізу і шукаю, де тут лючок. Як добратися нам до паливного бака. Лючок в бак в тому самому місці, де й в мене в Вектрі, без всяких інструментів. Я заглушку кузова підняв. В сторонку її якось треба відвести, щоб вона не заважала. Отак. Тепер фішечки. Зараз буду розбиратися, як їх прибрати, але поки в мене є можливість. Ага, оце от гайка, вона відкручується. І в бак насипеться нам трошки пилюки. Тому зараз візьму компресор і трошки повидуваю звідси все. Натиснув я на язичок і, в принципі, за допомогою ось цих інструментів все вийшло. Тут у нас паливні трубки. Ага, от, от. Так, щоб вам було видно. Зверху нажимається. Одною рукою нажимаємо, іншою стаскуємо трубочку. Хочу продемонструвати. Ось, бачите, кнопочка у нас. Ми її нажимаємо, і у нас замок звільняється. Ну, трошки інакший, в принципі. Ви мене вибачте, я весь час буду порівнювати цю машину зі своєю Вектрою. Так, тепер ці трубки нам треба кудись, щоб вони не заважали. Машинка, бачите, в якому стані гарному. Тому можна сказати, що тут все дівственно чисто.
Так, і тепер беру підходящу дерев'яшку і маленький молоточок, і ось цю гаєчку зараз будемо за допомогою динамічного навантаження, тобто удара, відкручувати. Ось цю дерев'яшку я використав. Бачите, я на півоберта відкрутив, тепер і зусилля руки достатньо. Ось така конструкція. Нам би тільки все на місце потім зібрати. Мені легше, я це фіксую на відео. Стрілочка у нас показує назад. Так, і щось там вже кудись впирається. Зараз мені треба дві руки, щоб я тут нічого не зламав. І потім вам покажу, що вийшло. Трошки помучився, не хотів цей модуль вилазити, щось йому заважало. Скоріш за все, ось ці шланги. Я змушений був провернути, ось ця стрілочка у нас показувала назад. Я його провернув, стрілочка показ... почала показувати вперед, і тоді воно не зовсім легко, але вийшло. Тому нам треба добратися ось до цієї штучки. Це наш насос. І не знаю як, але зараз будемо розкручувати то, що, то, що я бачу. Бачу я зв'язочки, ну, верніше бол, болтики з головками під зв'язочку. От зараз їх і буду крутити. Так, відкрутив я, але нам трубочки мішають. Тому я знімаю фішки електричні і отверткою руйную цей хомут. Трубочки у нас оригінальні. І попробую його зняти. Якщо не поможе, то буду феном гріти. Більше промучився з хомутиком, але я його зняв. Трубка у нас досить таки жорстка. Злазити просто так не хоче. До речі, поки я мучився, я зняв фішки. Фішки у нас настоящі німецькі з защолочками, просто так не, не злітають. Подав сюди живлення дванадцять вольт, насос ніяким чином не реагує, тому діагноз вже на сто відсотків правильний. Беру фен, грію і пробую стягнути цю трубку.
Феном довелось нагріти, трубка стала трошки еластичною, але не так-то просто вона сходила. Так, тепер я тут бачу защолки. Зараз я спробую їх розібрати, щоб цю кришку зняти. Бо насос у нас ніяким чином не рухається. Підковернув я ось ці замочки. І алілуя, достався я до нашого насоса. Ми його по-другому не зберемо. Тут у нас паз для носика. Тому виймаю, читаю на ньому номер і замовляю новий. Дістав я насос. Тут одне колечко, зверху одне колечко уплотняюче. Як бачите, видно лопасті, яким цей насос качає. Я отверткою провернув наш ротор, і наш насос, насос запрацював. Але якщо ми його знову поставимо, чому він запрацював? Тому що десь є щотки, вони касаються контактних, контактного колектора, і згорів один чи два контура нашої обмотки. Я змістив, е, ротор провернув, і в динаміки він працює, але він знов зупиниться в якомусь такому місці, де не працюють, де обрив в обмотки, і знов наш насос перестане виконувати свої функції. Тому, слава Богу, що він показав, що він не працює. Номер тут такий масенький, що я навіть продиктувати вам не можу. Маленькими циферками. І він такий довжелезний. Зараз попробую в Google забити. Якщо ви бачите, дев'ятсот дев'яносто три сімсот шістдесят два нуль тридцять дев'ять, потім пробіл тридцять нуль нуль три F тридцять чи триста два F тридцять і чи двадцять, чи двадцять дев'ять. У нас є ж можливість. О, от тепер і вам гарно видно. дев'ятсот дев'яносто три сімдесят шість двадцять тридцять дев'ять, пробіл тридцять нуль нуль три F тридцять двадцять вісім. Я думаю, що якщо ми ці циферки заб'ємо в Google, нам Google щось видасть. Приїхав насос. По тому номеру, що я показував, пробивається тільки перша частинка. Ось цього не потрібно. Ось номер насоса, який я замовив. Банально він виявився самим дешевим. Торгова марка така, знаєте, З гучним ім'ям. Хоча я розумію, що торгова марка з гучним ім'ям може мати сумнівну якість, але хто ж його робив? І сподіваюсь, що робили його не для того, щоб ми викидали. Так, ну начебто все у нас співпадає. Ага, тут ще якась кришечка є. І в комплекті йдуть, йдуть гумки. Ну, не знаю, чи варто їх міняти, але напевне поміняю. В принципі, потихеньку все як було. Єдине, що я в новому насосі помастив ось цією штучкою поясок, щоб у нас резинка е, гарно скользила і зайшла. Я думаю, що він там в бензині тих пів грама не допоможуть. І в новому насосі відчувається тут заусенка. То я ось цим і з цим інструментом трошки зробив фасочку. Все легенько стало на своє місце. Натягнув я, а, поставив оцей кронштейн, прикрутив, е, поставив фішки. От ставлю при вас фішки. Вони аж защолкуються. І натягнув без нагрівання е, трубку. Хомутик я ставлю звичайний, черв'ячний, тому беру, люблю я головкою крутити, а не отверткою. Зараз підіжму і можна модуль буде опускати в бак. Забув зробити одну річ, правда, вже зібрав. Зараз, поки у нас все зібрано, подам сюди напругу дванадцять вольт. Якщо насос працює, значить вже цілком сміливо буду це все погружати. Е, да, перед зніманням зняв ось тут у нас, зараз покажу, резинка, яка була. Я її під час знімання, виймання з бака, ось вона, зняв. Думаю, вона буде заважати. Ось, ось, ось. Тому перевіряю, чи працює насос, бо всяке може трапитись. І продовжую монтаж. Як ви бачите, поплавочок ось він до себе. І нам тепер будуть заважати проводочки і трубки. Вони еластичні. Двома ручками їх поправляємо туди.
Ага, от за що воно зачіпляється. От. О, бачите, провертаючи і стрілочку назад, але не забуваємо поставити ось цей манжет. Не з першого разу, але все мені вдалося. Е, ось ця верхня кришка, вона на пружинки, пружинить. А то я чую, що е, наш модуль торкнувся вже донишка, а кришка торчить. Тобто отут от салазки у нас якраз на оце от місце треба натискати. Манжету треба спустити донизу і вдягнути на горлишко нашого бака, тоді наша ця верхня кришка стає. Ще один момент. Стрілочка, бачите, назад і трошки ліворуч дивиться. Я змушений був відпускати нашу гайку, тому що трубки вони в іншому місці не достануть до ось тих штуцерів. В принципі, все. А далі ось цим інструментом, оцим підбиваємо, щоб у нас було все герметично. Достаємо нашу кришечку, в якій наша фішка. І моя фішка в тому, що я завжди щось не дозбираю до кінця. Проте у нас двигун має запуститися. Машина стоїть на нейтральній передачі. Не знаю, чи вам чути, але насос маслає. Це обов'язково, щоб він прокачав і закачав паливо в паливну рампу. І ще разок. Як бачите, машина запустилась, як то кажуть, з півтика. Я навіть не сідав за кермо, як ви бачите. Тут вроді би все у нас на місці. Тут теж у нас все герметично. Тому ставимо нашу кришечку на місце. Цей декор теж ставимо на місце. Я вже й забув, як... Ага, стрілочка вперед була направлена.
Ну і по суті даного питання мені більше нема що додати. Тому дякую всім глядачам. Пишіть свої думки з цього приводу. Діліться власним досвідом. А в мене на сьогодні все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Дякую всім за увагу.